Чи мудак я за те, що приховую місце перебування свого найкращого друга від своєї дружини? Близько 5 років тому я переїхав із рідного міста на 15 годин їзди через нову роботу. Незабаром після переїзду я познайомився зі своєю теперішньою дружиною Беккою. Кілька років тому мій друг із дому, JR, приїхав до мене в гості. Під час візиту він познайомився із сестрою моєї дружини, Меггі. JR і Меггі одразу знайшли спільну мову і швидко почали зустрічатися. У Меггі є донька від попередніх стосунків, її батько активно бере участь. Близько року тому Меггі і JR з'їхались. На той момент Меггі жила з батьками, бо не могла собі дозволити орендувати житло самостійно. Здавалося, що все йшло добре, але це довга історія. Приблизно 2 місяці тому JR отримав незаперечні докази, що Меггі йому зраджує. Він був злий, пригнічений і в повному розпачі. Він не міг змусити себе поговорити з нею, але також не міг більше жити поруч. Він звернувся до мене по допомогу, щоби зникнути. Я зв'язався зі своїм колом знайомих, які не перетинаються з Бекою, щоби знайти йому житло. Бекка, Меггі, донька Меггі та моя теща мали поїхати в інше місто до бабусі. У нас був друг по роботі, який здавав будинок. Я допоміг JR зібрати речі, а це було десь 90% всього, що було у квартирі, і він переїхав. Він написав Меггі листа з поясненнями, чому переїхав. Він залишив чек на оренду та комуналку до кінця березня, до кінця договору, та повідомив орендодавця, що не продовжуватиме оренду. Меггі отримала листа і почала шалено дзвонити JR під час тієї поїздки. Моя дружина теж зателефонувала і запитала, що сталося і де JR. Я сказав, що він переїхав і з ним усе гаразд, але я не скажу, де він. Коли вони повернулися, Меггі була в люті через усі речі, які забрав JR. Бека теж розлютилася і почала вимагати інформацію про місце перебування JR. Я продовжував говорити, що він у безпеці, але я не скажу, де саме він. Останній місяць у нас напружена атмосфера. Дружина благає мене та погрожує, аби я розповів, де він. Вона навіть намагалася взяти мій телефон і видати себе за мене, щоб подзвонити JR. Тепер я змінив пароль. Вона каже: ми одружені, це стосується моєї родини, я маю право знати, але я відмовляюся. Вона навіть заявила, що це може бути підставою для розлучення. Я мудак. Редагування. Моя дружина знає, чому JR пішов. Меггі вже визнала, що зраджувала. Моя дружина заперечує, що знала правду, і я їй вірю. Історично Меггі і Бека не були близькими. До того, як JR переїхав сюди, ми бачили Меггі приблизно раз на 3 місяці. Відтоді, як JR переїхав, ми бачились частіше, бо він і я організували спільні зустрічі. Тому мене дивує така реакція дружини. JR забрав лише свої речі. Насправді він залишив багато речей, які теж йому належали. Крім гаджетів, він залишив усі кухонні речі, хоча вони були повністю його. Він також не взяв нічого з кімнати моєї племінниці, хоча багато чого там теж було куплено ним. Чи мудак він?
Вони говорять, де знаходиться цей його друг? Та ні. Я не вважаю, що він мудак. По-перше, я так поняв, вони не жонаті, вони з'їхалися. Якщо б вони були жонаті, тоді він якби препятствував, да, цьому всьому розслідуванню, ці всі движухи при розводі, якщо був би развод. А так як я так поняв, що вони просто, типа, зустрічалися, вирішили з'їхатися, вона ізмінила, все, в чому проблема? До свидания. Все. Нічого він не должен нікому. Типа, да, це создає проблеми, тому що, блін, і це сестра його жінки. Ну він не мудак, це все, що я можу сказати. Це я думаю так. Пишіть свої думки, що ви думаєте, чи він мудак, чи ні? Я не думаю, що він мудак. Оновлення. Через кілька тижнів після публікації Бекка випадково проговорилась, що я знаю, де знаходиться JR. Це викликало А, так вона це й не знала, бля. Ця подруга не знала, що він знає. Ой, що йому щас там буде, бля. Це викликало хвилю переслідування з боку Меггі та моєї тещі. Я відмовився розповідати їм, де він. Між мною і Меггі відбулася неприємна розмова. Я сказав їй, що вона не з'явиться в моєму домі, доки не вибачиться. Вона відмовилась. Тож я не бачив ні її, ні своїх родичів уже приблизно місяць. З кінця березня Меггі знову живе з моїми тещою і тестем. Бека намагалась умовити мене дозволити Меггі і моїй племінниці переїхати до нас. Я відмовився через конфлікт із Меггі і через поведінку Бекки останні місяці. Бекка пояснила мені, чому вона так себе вела останнім часом. Колишній Меггі сказав, що якщо вона повернеться до батьків, то він буде добиватися повної опіки над племінницею. Район, де живуть батьки Меггі, небезпечний, а між нею і її батьком постійні конфлікти. З того часу, як вона повернулась, адвокат батька дитини вже зв'язувався і повідомив, що вони офіційно подають на повну опіку над дитиною. Бека звинувачує в цьому мене і Джейара. Вона переконана, що якби вони знали про намір Джейара піти, то змогли б якось домовитися або хоча б залишити Меггі в квартирі. Я так не думаю. Джейар досі оговтується, але вже погодився поговорити з Меггі. Тож кілька тижнів тому він сам їй написав. Минулого вікенду вони говорили через FaceTime. Меггі хотіла зустрітися особисто, але JR категорично відмовився. Меггі вибачилась і спробувала вмовити його передумати заради моєї доньки. JR відмовив. Після емоційного зриву Меггі він поклав слухавку. Зараз немає жодних планів, щоб він знову з нею спілкувався. І не надо. От чепуха. Чисто. Очередна, блядь.
І вона винить ще цього типа, який ховав місцеположення. В смысле, ти, бля, ви прикиньте, вона і змінила, і вона винить вокруг всіх вокруг. Типа, вона винить в тому, що він не розказує, де знаходиться цей тип, і вона винить того типа, те, що він ушов. Тому що він узнав, що вона йому зміняла. Тобто вона хотіла, і суть в тому, що це все, вона, скажімо так, злиться на них двох із-за того, що їй тепер треба жити з її батьками, бо в неї немає де жити, щоб її считати нормальним опікуном. Так ти хуйовий опікун, якщо ти, блядь, живеш з одним типом і йому зміняєш з другим мужиком, блядь. Ти хуйовий опікун, тебе треба забрати дитину, конечно, все, блядь, це все чітко, все по законам природи відбувається. Я вважаю, все правильно. Я одобряю цього мужика, він не мудак. А правда. А що ви думаєте, пишіть в коментарях. Бо це мені правда інтересно, чи я такий один, чи це може ще хтось думає, що він не мудак. Давайте перекличку зробимо. Пишіть в коментарях. Наступна коротенька історія. Мені 23 роки, і я виграла безкоштовне авто. Мій хлопець 25 років і його родина вважають, що я віддам його йому просто так. Я виграла абсолютно нову компактну машину в розіграші, який проходив на виставці. Це круто, але в мене вже є авто, яке мені дуже подобається і яке я щойно виплатила. Тепер я можу платити тільки за мінімальну страховку. Моє авто ще довго прослужить, пробіг лише 100 тисяч миль. І якби я обирала нову машину, це була б не ця. Я трохи дослідила, і після податків і доставки можна виручити 14-15 тисяч доларів. Ці гроші були б ідеальним стартом після коледжу. Це більше ніж утричі збільшило б мої заощадження. Мій хлопець, з яким ми вже трохи більше року разом, вже кілька місяців без машини. У нього зараз фінансові труднощі, тому він ще не придбав нову. Але до магазину він може дійти пішки, на роботу його підвозять, а в інші місця я його везу. Мене це не обтяжує, він допомагає з бензином. Він живе з друзями, я з татом, тому можу відкладати гроші. Я бачу з ним спільне майбутнє, але ми ще не обговорювали спільне проживання. Ми серйозні, але не на тому етапі, щоб ділити фінанси чи спільно володіти майном. Учора я була в нього дома на сімейному зібранні. Його родина завжди була привітна до мене. Усі вітали мене з виграшем авто, але всі, включно з хлопцем, думали, що логічно віддати авто йому або залишити нове собі, а йому дати старе. Але я не планую робити ні те, ні інше. Це була б інша справа, якби ми були одружені або жили разом і мали спільні фінанси, але ми не на тому етапі. Я не хочу дарувати йому, по суті, 15 тисяч доларів. Це не має сенсу. Якби я виграла гроші, ніхто б не пропонував віддати все йому. Ця машина і гроші від її продажу мої. Це не моя відповідальність купувати йому авто. Чи то моє улюблене за 5 тисяч, чи це новеньке за 15. За вечерею я мовчала, бо була в шоці. Я не хотіла зганьбити його перед родичами. Як мені пояснити йому і його родині, що ця машина не його і не буде?
Ну, блін, чесно кажучи, те, що вони всього рік зустрічаються, це маловато для того, щоб просто віддати машину за 15 тисяч. Як мені так кажеться. Ми все, блядь, з жінкою вже 6 років і одну машину двох <laughs> ділимо і нормально. А, ну, типа, ні, понятно, що зараз я б з радостю купив би їй машину, були б в мене бабки от зараз, якщо або я виграв би, да, типа, тако, я нефиг делать, її віддав би просто вообще. Але рік, і непонятно, що там далі в них отношениях. Не знаю, якось. І странно, що його сім'я так, типа, ну це само собою разумеется, блядь, машинку гони. Схуяли, це само собою разумеется. Ну, не знаю, давайте далі читати. Оновлення. На наступний день після тієї вечері, де всі вважали, що я просто віддам авто своєму хлопцю, я мала поїхати в місто, де виграла авто, щоб підписати документи і сплатити збори. У нас обох був вихідний, тому я написала йому, чи хоче поїхати зі мною і погуляти по місту та сходити десь поїсти. Він погодився, я заїхала за ним. Ми не обговорювали вчорашній вечір взагалі. Він питав загальні речі про справи того дня. Я пояснила і також згадала, що податки за авто складуть кілька тисяч, але я можу покрити їх із заощаджень і потім поверну гроші після продажу. Ймовірно, виручка буде 14-15 тисяч. Це рахував мій брат. Він помовчав і спитав: ти не хочеш її залишити собі? Я сказала ні, мені подобається мій старий автомобіль, він краще нам підходить. І страховка на нього дешевша, бо вже виплачений. Він відповів, що не знав, що податки будуть настільки високі. Настала тиша. Стало трохи ніяково. Я запитала прямо: твоя сім'я справді думала, що я дам тобі авто просто так? Він сказав, що його мама сказала всім перед моїм приходом, що ми виграли авто, мається на увазі я і він, і що тепер у нього буде чим їздити. Ха? Ха? Шо? Шо, блядь? Він сказав, що не думав, що я віддам йому авто, але припустив, що, можливо, я захочу залишити нову машину, а стару віддам йому, якщо він буде платити за страховку. Але потім швидко додав, що не знав, що податки будуть більші за кілька сотень. У контексті його припущення це має сенс. Він погодився, що найкраще продати нову машину. Я спитала, чи скаже він це своїй мамі. Він сказав, що так, і що його мама бачить нас як уже одружену пару. Вона дуже хоче, щоб він одружився і сильно тисне на нього, щоб зробив мені пропозицію. Я про це не знала. Ми обоє ще не готові до цього. Нам добре на тому етапі, де ми є. Він пообіцяв поговорити з мамою і все пояснити родині. Також сказав, що не дозволить, щоб хтось подумав про мене погано. Мене це дуже турбувало. Він терпляче чекав, поки я займалась документами. Це тривало понад 3 години. Потім ми добре провели час у місті, і я запросила нас на гарну вечерю. От де собака зарита, родаки.
Куда ви, бля, пхаєтесь постоянно, вам надо свої 5 копійок десь всунуть, рішить все за всіх, вже все, блядь, порішать, все зробить. Ну, короче. Класіко. Класіко situation, да? Мамка вже хоче, давай, блядь, женись, давай мені внучків, блядь, машинку, блядь, все давай, все давай, все решила за всіх, понятно. Ну, короче, така історія трохи. Ну, понятно, я считаю, тут вся проблема в родаках. Пацан вроде плюс-минус, ну, плюс-минус вроде бы, как бы, якобы, наче бы, і нормальний. Не знаю. Поїхали далі. Следующая коротенька історія. Чи я мудак за те, що набив пику другу, якого спіймав за сексом з моєю дівчиною після 3,5 років? Ну, вроде бы, наче й ні. Я ще не читав історію, но вроде бы, наче й ні, вже можу сказати. Знаєте ту заїжджену сцену з фільмів, де герой заходить в кімнату і бачить, як його бабу жорстко мацає кращий друг. Отака в мене була субота. Я досі тремчу, поки це пишу. Мені 36. Я віддубасив друга, з яким дружив 10 років, після того, що побачив. Він не викликав поліцію, навіть не захищався, і потім сказав, що сам розуміє, заслужив. Очевидно, свою тепер уже колишню дівчину 33 роки, але, блін, добряче її обматюкав. Чи мудак я за те, що накинувся на того виродка? Серйозних травм не було, крім крові з носа, але той факт, що він не оборонявся, не дає мені спокою. Наче я побив того, хто не міг себе захистити. Перше редагування. Дякую за ваші відповіді. Багато хто не розуміє масштабу побоїв. Якщо чесно, я теж. Шок від того, на що я натрапив, і те, як швидко все сталося, не дає мені вірити власним спогадам. Ось що я точно знаю. У нього текла кров з носа, був підбитий синяк під оком, але жодних переломів, жодних незворотних ушкоджень, наскільки я знаю. Я також знаю, що зупинився, як тільки зрозумів, що це вже несправедливий бій. Друге редагування. Я розумію, що напад – це злочин, і насильство – це погано, якщо тільки не для самозахисту. Тому я тут і запитую. Третє редагування. Не можу повірити, що це не було одразу зрозуміло. Але так, само собою, ні його, ні її більше не буде в моєму житті. Хіба що мене чекатимуть якісь юридичні наслідки через те, що я втратив контроль. І опять же, я считаю, по своєму скромному... Хто я такий, да? По своєму скромному мнению, що він не мудак. Вот так. Ну, 3,5 роки це немало. Там можна було щось уже і зламати. Я б даже так сказав би. І їй теж. Ну, а в остальном, нет, не мудак. Вполне себе обычная реакция, наверное. Пока что не случалось. Ощущать, надеюсь, не случится. И вам, надеюсь, не случится, любі мої товариші. Любі мої.
Всіх люблю, всіх обняв, поцілував, підняв, припідняв, присунув легенько. За те, що ви поставили лайк, прокоментували, підписались, потеребонили мої колокольці, як завжди. І подивилися решту моїх відосів. Всім дякую, всіх люблю. Побачимося вже дуже скоро. Па-па.